Так виглядає Kaya X дванадцять з райдером метр вісімдесят три, а ось так працює його підвіска. Що ж, нарешті огляд на Kaya X дванадцять на сто вісімдесят другому двигуні на тридцять п'ять кінських сил. Топова підвіска ка ка е. Дивимось. Отже, спереді нас зустрічає покришка розміром вісімдесят сто на двадцять один, передні дискові гальма з двохпоршневим супортом, передня вилка від бренду ка ка е перевернутого типу з робочим ходом двісті сімдесят міліметрів, а також з діаметром штока сорок вісім з половиною міліметра. З усіма набором регулювань як і зверху, так і знизу ми бачимо фрезеровані траверси з паралельним затягуванням. Передня оптика у нас йде по типу Husqvarna, і, як завжди, від Kaya маємо дуже якісний пластик, який є і гнучкий, і витривалий. Двигун у нас на водяному охолодженні зі збільшеними радіаторами від заводу Zongshen, це є сто вісімдесят другий двохрозпредвальний на тридцять п'ять кінських сил з збільшеною корзиною зчеплення на шестиступеневій коробці передач і, як ми бачимо, присутній кікстартер, якому не мішає рама. Живить наш двигун карбюратор Нібі, а саме Пе Ве Ка тридцять шість, який повністю дає реалізувати всю потужність даного двигуна. Задня підвіска — це в нас є моноамортизатор повітряно-масляний на прогресії, на посиленій прогресії, яка є двохкомпонентна зі втулочками, які закривають від потрапляння вологи. Задній амортизатор є від бренду ка ка е з розширеним діапазо-, діапазоном регулювань. Ось такий він масивний і такий грубий. Задня тормозна машинка у нас йде також поширена, задній маятник усилений, задні дискові гальма, однопоршневий великий супорт, покришка розміром сто десять дев'яносто на вісімнадцять. Трансмісія. У нас іде п'ятсот двадцятий посилений сальниковий ланцюг, фрезерована задня зірочка п'ятсот двадцять на п'ятдесят два зуба, спереді встановлена зірочка на тринадцять зубів. Як бачимо, <clears throat> на мотоциклі велике сидіння, висота по сидінню мотоцикла дев'яносто шість плюс сантиметрів. Маємо задні стропи для того, щоб можна було витягнути мотоцикл. Збільшений бак ємністю на десять з половиною літрів. Всередину в баці встановлено термозахист. Як бачимо, розширюваний бачок для антифризу. Отже, а зараз послухаємо, як звучить даний апарат. Вихлоп в нього досить басистий і звучить він дуже приємно. Зараз підведемо підсумки. Отже, потужність тридцять п'ять кінських сил, сто вісімдесят другий двигун, дуже якісні комплектуючі, хороша підвіска і велика ергономіка. До речі, кліренс даного мотоцикла, якщо я не помиляюсь, тридцять чотири сантиметри від землі. Висота по сидінню дев'яносто шість з половиною сантиметрів. І саме приємна вартість даного апарата буде всього чуть-чуть більше трьох тисяч умовних одиниць.